Дорогі друзі, хочу всім подякувати, хто донатить. Ми виходимо на вирішальний етап нашого збору на прекрасні гільзи 375-го калібру. Нагадаю, що якщо ми зберемо ще 350 тисяч гривень на ці прекрасні гільзи, то зможемо викупити 5 тисяч таких гільз. Кожні ці 5 тисяч гільз – це скарб неоціненний, і те, що ми змогли ці 5 тисяч привезти з Америки, це вже подвиг. Відповідно, ми зможемо зробити прекрасні 5 тисяч патронів, а потім ще і ще перезаряджати. І це надзвичайно важливо, щоб ці гільзи працювали. Вони найкращі, ми їх привезли, вже все тут є. Це таке чудо, вже ми гарантуємо, що дідусь Трамп назад не забере. І, відповідно, да, необхідно викупити. І у нас прекрасна ж є така новина, що якщо ми викупаємо всі ці гільзи, то наші спонсори, один закордонний геніальний спонсор, інший український, вони викупають гвинтівки Desert Edge. Це надзвичайно важливо, це прекрасні снайперські гвинтівки в 375 калібрі, компактні, легкі, шикарні, і відповідно відразу ми передамо їх в взвод Сергія Позняка. У нас вже є глушники до них, там теж залишиться тільки купити приціли і сошки. Так що, якщо хтось хоче стати спонсором прицілів до цих гвинтівок, то, будь ласка, зголошуйтесь, це окремо 212 тисяч гривень, комплект приціл плюс моноблок до цих прекрасних снайперських гвинтівок 375 калібру. Отже, дорогі друзі, по-перше, нам необхідно швиденько дозбирати на прекрасні гільзи. Но, по-друге, просто вважайте, що кожен зараз донат, який ви задоначуєте, він не просто подвоюється, він навіть потроїться. Тому що після завершення цього збору, а залишилось 350 тисяч гривень, ми будемо мати ось прекрасно ще, що дві снайперські гвинтівки будуть йти в подарунок. Дорогі друзі, допомагаємо українським снайперам. Обстановка важка, снайпери працюють скрізь від кордону з Сумщиною, від Білгородської Народної Республіки до Херсонщини. Обстановка скрізь важка, Особливо важка обстановка біля Куп'янська. У нас сьогодні в снайперській групі спалили шосту машину за місяць. Дорогі друзі, надзвичайно важко. І ясно, що армія тримається на волонтерах. Я не хочу говорити, але в принципі це безобразія таке, що 3 роки Великої війни, а держава навіть найелементарнішими машинами не може забезпечити Збройні Сили України. Ну, мені це дуже дивно, але продовжують волонтери різні допомагати. Ми теж стараємося, щоб зараз було ще таке примноження на 4, щоб дістати прекрасну снайперську машину через наших друзів, через спонсорів і, відповідно, підтримати зараз снайперів 14-ї бригади. Це надзвичайно важливо. Ми всіляко їх підтримуємо, ну і тут ми теж постараємося, так би мовити, логістично через нашу допомогу допомогти. Кожен день купляємо, передаємо хатсани. Іноді вдається відео знімати, сьогодні ви бачили відео. Дуже багато підтверджень ефективності хатсанів. І у нас, відповідно, всі снайперські групи забезпечені зараз хатсанами, але насичуємо далі. І нові, нові, нові групи теж підключаються. І, відповідно, це класна річ. Не тільки хатсани, є ще інші рушниці 12-го калібру, щоб, відповідно, вражати дрони, які наближають і загрожують життя. Також продовжуємо ми величезну нашу працю. Хочу сказати, що зараз кулі 375-го калібру 390 грейн чудом з'являться в Україні теж. Це прекрасно. І крім нашої поставки, є ще поставка до одного з магазинів. Чим більше буде донатів, тим більше ми зможемо теж створювати запас цих прекрасних куль. Дорогі друзі, ми працюємо далі для того, щоб діставати 375 гвинтівки, для того, щоб передавати їх найкращим українським снайперам. І, відповідно, ми невтомні в цій праці, тому що ми постійно бачимо результати. Ми бачимо, що вся міжнародна обстановка, як я і говорив вже 2 місяці тому, не передбачає жодного замирення. Путін всіляко хоче наступати далі. І те, що було очевидно для нас, і що я попереджав, що війна буде продовжуватись ще весь цей рік, те воно до цього йде. А для того, щоб продовжувати цю війну, треба зробити простий вибір. Або ми продовжуємо стримувати противника ціною величезної крові, або ми противника стримуємо за рахунок вкладання ресурсів в найкращих професіоналів, які і самі залишаються живими, і зберігають величезну кількість життів українських воїнів, яких вони прикривають, і вражають противника. Прекрасно, ефективно. Ви знаєте, що дуже важкі часи. От ми сьогодні підтримали одну з груп снайперів, дали гроші, тому що хлопці скидувалися і купляли дрон-ретранслятор. І на цей дрон-ретранслятор їм не вистачало, ми надали. Ну, хочу розказати, що дуже важко працювати. І не лише коли працюють як снайпери, тому що ясно, що небезпека велика, все, але і коли працюють як оператори дронів. За цей місяць через, скажімо, складну обстановку на фронті, через не завжди виправдані рішення, як і що робити і так далі, треба надавати все-таки снайперам автономію, і тоді вони і виконують завдання, будуть вражати противника і виживуть. А коли їми починають ось так командувати, кудись посилати. От хочу сказати, да, велика група снайперів, прекрасні хлопці і так далі, але за місяць 5 загиблих. І це хлопці, які вміли працювати з 375-м калібром, з 338-м, багато що працювали. Ну, загинули вони не на снайперській роботі, але загинули відповідно, да, під час дуже таких напружених зустрічних боїв. Дорогі друзі, це важливо розуміти, що ми робимо все, що можемо. І ми робимо все, що можемо, тому що ми розуміємо, ціна величезна. І коли ми вкладаємося в 375-й калібр, робимо все можливе, коли ми вкладаємося знову-таки в те, щоб коли вони дронами працювали, то тим самим ми зберігаємо їхнє життя. Бо як тільки немає десь 375-го калібру, або немає патронів, або немає, відповідно, дрона-ретранслятора, чи ще чогось, і немає можливості працювати як оператори дронів, чи як снайпери, відразу наше командування, воно забуває, наскільки це цінний ресурс, і починає десь посилати в зустрічні бої, в штурми, ще десь і так далі. Дорогі друзі, тому скажу так, що те, що ми робимо, це надзвичайно важливо, тому що завдяки нам виживають професіонали, тому що з'являється якийсь командир чи якийсь там перевіряючий і починає говорити: о, треба їх послати. Куди послати? Вони от як снайпери можуть все робити, дайте їм автономію, вони прийдуть з результатами, з фільмами, з усім, як вони що вражали. І хлопці виходять, працюють, виживають. Як оператори дронів те ж саме. Слава Богу, ми загітували багато наших друзів, які поставляють дрони, для того, щоб вони підтримували ось цих наших хлопців. Ну, іноді буває таке, що, бачите, там хлопці хочуть більшого, і тоді навіть і нам доводиться докладати до цього певні зусилля. Дорогі друзі, будь ласка, підтримуйте суперпрофесіоналів, на них тримається фронт, і завдяки ним все-таки противник несе набагато більші втрати, ніж наші воїни. Дорогі друзі, будь ласка, робімо від нас все залежне, і перемога буде з нами. Дякую всім, хто нам допомагає.